Сховати тіло, так називається ця гра. Давайте я відправляюсь один і, не знаю, хочу побити свій рекорд. Перші пару раз в мене не виходило. Але я зрозумів тактику. Є сліпі зони, і там можна збудувати, можна сказати, другу кімнату і туди бросати тіла. Ну, зараз покажу. Ось беру тіло і зараз покажу кімнати наподобі ось ось таких. Міні-кімнати, але сюди багато тіл поміщається. Тут ви можете побачити, як я мучаюсь. І ще бувало, що заходить цей друг і ламає півкімнати, їх не замічає, а мені, а мені ще треба тих спрятати і тут починити. Це взагалі ужас. Але якщо не брати на увагу всі труднощі, план дійсно був гарний. І я думав, що дійду до двадцяти легко. Я нагадаю, у мене рекорд чотирнадцять тіл. Ось вже шість, зараз буде вісім. Да? Да, вісім. Ось кроватью пытаюсь їх застроїть. Ось це вже друга кімната, і цей імбіцил ще зламає, да? Чи вже? А вже. А, он, бачите, кровать зламав мені. Ось дванадцяте тіло, і подивіться самі. Я не знаю, як він його побачив, якщо до цього шість раундів не бачив. Ну ладно. І кому сподобалось ві- відео, пишіть у коментарі, стоїть ще таке знімати чи ні. Ставте лайки і всім пока-пока.